Всім привіт, друзі! Ранок недільний у нас починається ось з такої автівки Volkswagen. Бензиновий двигун 1,6. Значить, людина попросила відрегулювати клапана. Принцип такий, як на ВАЗах, нічого складного, все ідентично. Що хочу вам розказати. Значить, клапана я вже відрегулював, ніяких проблем у мене з цим не виникло, в принципі. Хотів показати, як людині попередньо відрегулювали клапана. Останній раз йому регулювали 30 тисяч кілометрів тому назад. Значить, дивіться. Перший повинен бути 0,40, це випуск, впуск, ой, впуск, випуск, впуск, впуск, випуск, впуск, випуск. Значить, дивіться. Був зазор 0,25, випускний клапан, как бы зажатий, да? А впуск 0,35. Тобто, ви бачите, що зазори перепутали. Так само і тут, дивіться, повинен бути випускний 0,40, був 0,20. А впускний повинен бути 0,20, був 0,30. Розумієте, про що? Перепутали впускний з випускними клапанами. Тому неправильно відрегулювали клапана попередній майстер. Єдиний тільки восьмий клапан у нас був 0,35. В принципі, попали. Отака петрушка, друзі. Тому звертайтесь до перевірених майстрів, які хоча б щось розбираються в своїй справі. Всім добра, збираємо і покажемо. Ну ось і все, друзі. Отрегулювали і цю ласточку, отак шепче моторчик. Мотор ще холодний, працює на газу. Моща яка, да? Звертайтесь, друзі. Всім добра.